Вітаю усіх, усіх, хто приєднався до перегляду мого відео. Мене звуть Ілона, і сьогодні буде невеличке відео про мій вступ у спільний проєкт Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка. Міжсезоння». Спочатку думала не брати участь, бо якось назва «Помста пряжі» е, мені дуже була, ну, скажімо так, агресивною. Але в той же час я подумала, що можна ж не помста пряжі, а, наприклад, приборкання пряжі. І саме з такою метою я і вступаю в цей спільний проєкт. В інфобоксі ви знайдете відео, ви знайдете посилання на організатора Тамару Новікову та її канал «В'яжу на дивані», а також перелік всіх учасників, хто бере участь у цьому проєкті. Я дуже сподіваюсь і я вірю в це, що проєкт буде незвичний, він недовготривалий, всього місяць з п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня. І тому не буде так багато робіт виконано, як, наприклад, в попередньому спільному проєкті, в якому я брала. До речі, там я навіть п'ять речей зв'язала, і деякі з них немаленькі. Але ж давайте повернемось до цього спільного проєкту. І так, приборкання пряжі. Я довго думала і в попередньому відео звіті за тиждень сказала, що хочу знайти ту пряжу, яку, яка давно в мене лежить, і я її ніяк не приборкаю. І от я почала дивитися, бо я, до речі, у мене є така якість, <clears throat> покладу так, щоб не забути. І про це точно можна забути. І от, переглядаючи всі мої запасики, я просто е, неймовірно зраділа, побачивши ту пряжу, яку я вже використовувала восени. Але, на мій погляд, проєкт, він нібито і був вдалим, але і в той же час невдалим. Я дуже хотіла зв'язати собі павутинку. Собі або сестричці. І для цього взяла ось таку пряжу.
І хочу сказати, пряжа класна, м'ягенька, але це не те, що пішло б на саму е, павутинку. Чому? Бо є в ній, хоча і в переліку написано, ну, нейлон є. Нейлон, е, акрил, вовна і мохер. І от ніби вона така приємна, м'ягенька, але вона все одно стягується. І саме стала непрозорою. Тобто я думала, що це буде павутинка, але вийшов такий приємний класичний джемперочок. Я його подарувала, людина залишилась задоволеною, але ж не те. Тому я зрозуміла, що з цієї пряжі павутинка не вийде. Можливо, і вийде, але треба брати більше ще спиці. Я в'язала на шестірки, і те я думала, що це дуже товсті були для мене спиці. Я, як ви вже, можливо, помітили, хто не перший раз на моєму каналі, я спокійно в'яжу вироби і на двіч, на двійці, і на два з половиною. І для мене це такий невеликий релакс. Тому шестірка була для мене дуже-дуже такою. Тому я, як побачила пряжу у себе на поличці, зрозуміла, що все ж таки мені її треба приборкати. А як це зробити, ще до кінця не знаю, бо це моє вступне відео, і тому зразочки буду в'язати різні. Але я зрозуміла, що з цієї пряжі, до цієї пряжі я буду робити підмот. І теж у запасиках знайшла ниточки ось такого темно-синього. Він на екран передається більш яскравіший, але він темніший, і я думаю, що разом у поєднанні буде дуже добре передаватися. Я ще до кінця не пам'ятаю, подивлюсь в своїх замовленнях, коли я замовляла пряжу, а це було рік, якщо знайду, рік-два назад, якщо знайду опис, але спробую підмотати цю ниточку, щоб, можливо, не було такого ефекту, як вийшло у мене в тому джемперочку.
Але він дуже тянеться, тобто, ну, приємно. Можливо, спробую, бо те, що я хочу все ж таки зв'язати, хоч ніби це і міжсезоння, можливо, можливо, візьму навіть в дві ниточці, спробую. Не буду обіцяти, але це ж і є приборкання пряжі. І е, нещодавно, тижня два тому, я побачила в одному із відео наших українських майстринь капор Софі. Я не знаю, чи буде він мені підходити, чи ні, але у мене є кому, якщо що, подарувати його. Але я дуже люблю ось такі незвичні все ж таки елементи. І це у мене з підліткового віку, тому я сподіваюся, що саме ось ця ниточка, тим паче, що в мене зимова курточка така світла, тому я думаю, що якраз до неї ось така, такий капор Софії буде якраз гарним доповненням. Тим паче, що, скажімо так, тут в цьому виробі, саме з такої ниточки, не дуже буде помітний візерунок, тому якраз хусткова в'язка, скоріш за все, хусткова буде в'язка, він не буде дуже помітним і якраз буде вписуватися у ту модель, яку я хочу все ж таки втілити в життя. Хоч зима вже і ніби закінчується, але ось сьогодні, п'ятнадцятого лютого, якраз такий гарний сніжок у нас випав. Тому я думаю, що якщо я почну цю роботу на наступному тижні, то е, я, можливо, ще і встигну е, спробувати поносити ось такий виріб. Тому побажайте мені удачі, щоб я справді приборкала цю ниточку. І хто хоче побачити мій результат, підписуйтесь на мій канал, поставте лайк, підписуйтесь, щоб ви бачили в рекомендаціях моє відео і ви будете першими бачити його. Я всім вдячна за перегляд, гарного всім дня і до зустрічі!